Африка – це цікавий і дивовижний континент, а ще він є найспекотнішим. На цьому материку живуть різноманітні екзотичні тварини, які ми можемо побачити тільки у зоопарку. Це слон. Дуже велика тварина сірого кольору. Тіло його покрите товстою шкірою. У нього продовгуватий товстий тулуб, велика кругла голова. На голові є очі та два великі рухливі вуха. Має слон довгий круглий хобот, два бивні, а ще у нього є невеликий хвостик, на кінці якого є пучок волосся. Чотири товсті ноги у слона схожі на стовпи. Живиться він рослинами. Жирафа – найвища тварина у світі. Харчується вона соковитими рослинами, тому може не пити по кілька тижнів, але за один раз може випити 3-4 відра води. Сон жирафи триває всього годину на добу. Сплять або лежачи, або стоячи, поміщаючи голову між двома гілками, щоб не впасти. У природі ці тварини живуть 25 років. Лев – це цар звірів, сильний і сміливий, вміє лазити по деревах, як кіт, не боїться води, полює на тварин, зебру і антилопу, а інколи і на жирафу, але ніколи не чіпає слонів і носорогів. Лев дуже любить поспати по 20 годин на добу. Тому вдень спить, а вночі полює. Він має велику гриву, яка допомагає йому захищатися під час бійок. Зебра належить до роду коней. Незвичайне забарвлення допомагає тваринам уникати нападу хижаків. Зір у цих тварин слабкий, але дуже гарний нюх, тому вони відчувають небезпеку, що наближається. Їдять зебри переважно траву. Щоб знайти пасовище з хорошою рослинністю і водопоєм, вони змушені здійснювати тривалі подорожі по жаркій саванні, яка випалена сонцем.
Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина носоріг. Він теж великий, як і слон, хоч і незграбний і товстий, але вміє швидко бігати. Носоріг любить їсти траву, листя, гілочки дерев. Ця тварина травоїдна, на голові має ріг. Вуха скручені у трубочку, так вони краще чують. Носороги часто б'ються між собою, тому завдяки їхній товстій шкірі вони залишаються неушкодженими. А ось мавпи. Для них характерний великий череп, гострий зір, а ще довгий хвіст, що перевищує довжину їх тіла і виконує функцію балансира при переміщенні по деревах. Вони харчуються комахами, насінням, ягодами, фруктами, листям та горіхами. Мавпи дуже охайні та велику частину часу присвячують догляду за своїм зовнішнім виглядом. А це бегемот або гіпопотам. Крупна масивна тварина з товстою голою шкірою. Вигляд у бегемота досить комічний, маленькі жорсткі вушка і очки, що сидять на виступах черепа, величезна паща від вуха до вуха. Їхні маленькі кінцівки насилу витримують вагу тіла, тому багато часу вони проводять у воді. Харчуються рослинами, комахами і рептиліями. У Африці ніколи не буває зими, а весь час спека. Та все ж там дуже багата дика природа з екзотичними рослинами, тваринами і птахами. Все це ви зможете побачити у зоопарку, по телевізору або навіть у самій Африці, коли будете подорожувати разом з батьками.